Ух! Ой-ой-ой, друзі, аж фрикціон запрацював. А! Так наче притопило поплавочка, а тут витягую. Далі переходив. Трішечки намочив ногу. На жаль, рибка пішла разом з гачком. Ось така плотва. Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас знову з вами риболовля. Риболовля, я так думаю, що знову ж таки по плотві, можливо, якийсь буде підлящик. Сьогодні доволі прохолодно, не та температура, по якій ми з вами відкривалися. Тоді було і сонечко, так тепленько, доволі добре на вулиці. А сьогодні зранку і дощ був, і сніжок трошечки проходив. Але, слава Богу, здається, як погода трішечки утихомирилась, але все одно трішечки прохолодно і дує сильненький вітерець. Але будемо намагатися з вами ловити. Сьогодні трішечки на іншому місці. Все те ж саме буде, що й минулі рази. Мотиль, опариш, ну і наша поплавочка. Так що, друзі, розматуємося і починаємо ловити. Ось, друзі, дивіться, який гарненький у нас з вами мотилик. Ось так буде виглядати на нашому гачечку він. Нацепив три штучки, все як завжди. Але мотиль дуже гарний, такий прям живий, шевелиться, червоний-червоний. Не такий, як я ловив минулі рази, що вже вони були полумертві. <laughs> Друзі, думав, що клювання. От, так наче притопило поплавочка, а тут витягую. Ого, як вудочка відпрацьовує. <laughs> О, коряшку виманив. <laughs> О, ось такий у нас з вами перший трофей. Такий гарний-гарний. Ух, друзі. Це щось було дуже і дуже непогане. Я по першому ривку вже зразу зрозумів, що була доволі непогана риба. Я думаю, що, скоріш за все, плотва. Щоб ви розуміли, тільки витягнув коряшку, відразу закинув і відбулася моментально, можна сказати, покльовочка. І це, походу, щось було непогане. І щоб ви розуміли, я ще навіть не закармлював, але прикормочку я з собою все-таки взяв на всякий випадок.
Друзі, клювання моментально відбувається. Ну і ось розловилися ми вже з вами. Ось така доволі непогана плотвичка. Ну не прям шикарна, не прям здоровецький батон якийсь, але вона є, вона себе вже показує. Так що, друзі, продовжуємо ловити. <laughs> Друзі, це пан Йорш підійшов. Доволі таки ще й непоганий йорш проклюнув. Щоб ви розуміли, клювання щось трішечки зупинилося. І ось проклюнувся такий йоршик. Заглотив, правда. Ти шо, ти шо як? Ух! Ой-ой-ой, друзі, аж фрикціон запрацював. А! Ого! Друзі! Друзі, друзі, друзі. Це вже пан окунь тільки закинув. І відразу покльовочка. Або наїжений, або з ікрою, я не знаю. Ви тільки не погляньте, який красень. <laughs> Аж фрикціон запрацював. Спершу подумав, що якийсь карасик, тому що якось так мелькнув у воді, що здалося, наче карась. А це пан окунь. Ну, покльовка була дуже гарна. Так, друзі, вирішив трішечки змінити місце, тому що там піднявся дуже сильний вітер, вже ловити було неможливо. Думав закормитися, бо трішечки кльов закінчився, але закидуєш, поплавка моментально зносить за рахунок того, що у нас дуже легка снасть, то я вирішив трішечки перейти в затишок. Тут глибина вже трішечки побільше, але тут теж є коряшки і тут поряд джерело. І я думаю, що на свіжу воду повинна ж все-таки підходити сюди рибка. Ну, а якщо не буде прокльовуватись, то просто візьмемо і закормимо. Можливо, все-таки на нашу прикормочку рибка буде якось реагувати. Друзі, наживляємо зараз знову нашого мотилика, такий плотний пучечок, і будемо продовжувати нашу риболовлю. <laughs> Друзі, ось ми вже і розловилися і на цьому місцяку ось таким йоршиком невеличким. Щоб ви розуміли, пучок з мотиля зробив. Ну, напевно, мотиликів 4-5 поцепив.
Але його це не лякає. Так, друзі, я так думаю, що це все-таки не наше трішечки місце, бо тут, окрім ярша, більше нічого і не клює. Тому я думаю, знову ж таки змінювати локацію. Так, тут більш-менш затишно, але тут немає тієї риби, яка нам, в принципі, потрібна. Хоча б якась плотвичка або окунь, ну, тут вона відсутня. Тому зараз збираємося і будемо вирушати зовсім на якесь інше місце, намагатися шукати якесь затишне і з нормальною рибою, так би мовити. Так що, друзі, погнали. Фух, друзі, йдемо на наш місцяк. Тут постійно якісь прегради. Тільки що через болото взагалі переходив. Трішечки намочив ногу, але добре, що у мене повністю шкіряні кросівки. За рахунок того, хоча б ноги не намочив. Так, сьогодні рибалка така доволі трудова, я б сказав, за рахунок погоди. Доволі холодно сьогодні. Але нічого, ми з вами не здаємося. Продовжуємо шукати нашу рибку і затишне якесь місце. Так, друзі, ось ми і дійшли до нового нашого місця. Тут таке невеличке дерево плаває, коряшки. І наскільки мені тут відомо, тут піщане дно і доволі мілко. Фух, але стрьомно, що якщо буде видно, воно палички стирчать. То я думаю, тут якась солідна гіляка може лежати. То, можливо, будуть зацепи. Але нічого, я думаю, це не страшно, все-таки поводочки, гачечки у мене при собі є. Так що з цією трудністю ми з вами справимось. Так, друзі, що я хочу сказати, дане місце складне не тільки із-за того, що у нас у воді коряшки, а ще й із-за того, що навколо дерева і гілки, які будуть заважати нам в випадку чого вивожувати рибу. Але для початку треба подивитися, чи вона тут буде, ця риба. Поплавочок наш у воді, і я відразу думаю замішати прикормочку. Прикормочка, знову ж таки, бомба гейзер. Я в минулому відео вам показував. Якщо не бачили, можете зайти подивитися на каналі. Тоді доволі цікава вийшла рибалочка. От, зараз відразу закормимось і будемо, так би мовити, чекати нашу першу рибку з цього місця. Так, друзі, ось замішаю вже нашу прикормочку, зробив так само, як і в минулий раз, що була більш-менш розсипчаста. І що я хочу сказати, вже рибка себе проявила, була доволі непогана покльовочка, але за рахунок того, що у мене були брудні руки, я не встиг підсікнути. Кормимось і будемо чекати.
Фух, друзі, це вже у мене друга рибка з цього місця, вже було клювання 4, напевно. І у мене тут гості поприбігали. Фух, я спершу аж навіть злякався. Але потім побачив, то тут, коротше, я так розумію, видри бігають. Фух, просто такий шум почався у воді, щось вурчить, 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 блін, а мене аж коліна затряслися. Я вже злякався, думаю, що воно тут таке. О, друзі, це вже непоганенька ще плотвичка, слухайте. Це вже ладошечна. Для наших місць це дуже і дуже навіть непогано. Ох, і взяла як добре, слухайте. Шансів у неї зійти це точно не було. Ось, друзі. Ось така плотва ладошечна. Доволі така непогана. Підсіла, друзі, трішечки подьоргала, потім щось перестала. Хопа. А вона вже, оказується, тут сидить у нас. А, друзі, дуже прям хороша була покльовочка. Прям дуже. Ого. <laughs> На жаль, рибка пішла разом з гачком. Так що, друзі, зараз будемо з вами перев'язуватися. Цікаво, чому так вийшло і що саме головне, не на вузлі, не біля гачка, а саме по центру поводок порвався. Цікаво. Є така варіація, що Підійшла якась маленька рибка, клюнула і міг якийсь хижачок просто по типу маленької щучки просто відгризти. Бо це якось занадто дивно, що посередині поводок порвався. Ну добре, друзі, перев'язуємося і ловимо далі. Так, друзі, чекав, напевно, хвилин 20. Рибку все-таки, я так думаю, що підтверджується моя теорія, що рибку відігнала трішечки якась хижа риба по типу щуки або судака. От. І нарешті ось проклюнулася плотвичка така. Не трофейна, звісно, але вона проклюнулася. Так, друзі, ось і підійшла наша з вами риболовля до кінця. Сьогодні вона була дуже і дуже тяжка за рахунок погодних умов і того, що потрібно все-таки рибку шукати. Але ми з вами все-таки її знайшли і ще й доволі непогано. По типу того ж самого окуня, який подарував мені дуже багато емоцій тим, що давив і почав працювати фрикціон. Прям дуже приємно його було виважувати. Сьогодні у нас різний асортимент риби був, починаючи від палки і закінчуючи зрізом щуки. Але не сумуємо із-за цього, що у нас зійшла щучка. Ось таке відео у мене вийшло, друзі. Надіюсь, максимально цікаве, максимально динамічне і якісне. Тому можете оцінити його в коментарях, лайком, ну і підпискою на мій канал. А також можете ще написати якісь поради стосовно наступної рибалки. Всім до зустрічі на воді!